Всім привіт, у мікрофону Юра. Сьогодні перша частина прокачки клану на сервері Україна G T A. Наша ціль на сьогодні добити першу партію алкоголю, зібрати пляшки, а також нарвати петрушки для сушки. А ще хотів вас попросити ввести промокод на нуль третьому сервері Східній Україні Makrotov з третього по п'ятий рівень, який дасть для вас плюшечки на початку гри. Першим ділом ми з вами їдемо зараз поїмо, так як нашого персонажа голод і в нього мало здоров'я. На все ми потратили з вами молоді п'ять тисяч, зараз їдемо в аптеку, полікуємося і зразу відправляємося в місце, де наш знаходиться клан, для того, щоб прибрати всі цехи, цехи і поставити спочатку. В аптеці ми знову потратили дві тисячі вісімсот гривень. Відправляємося в клан для того, щоб зняти наші всі цехи і заповнити їх спочатку. Після входу в клан я спомнив, що у нас в цех петрушки нічого не було. Давайте зараз зайдемо в алкоцех, заберемо наш алкоголь, помістимо його в холодильник. І ми маємо зробити вже одну партію нашого прекрасного алкоголю. Заповняємо спочатку, ставимо на бродіння і нехай собі бродить. А ми зараз поїдемо по нову партію. У нас одна партія вже готова, осталось ще дві партії. О, класно, нам дали десять тисяч гривень і плюс п'ятдесят вісім тисяч в клан. Непогано це за одну партію так. Так як в нас закінчуються бутилки і закінчились шишечки, ми з вами відправляємося зараз на пошук бутилок і на пошук шишечок. Дякую велике богам за те, що мені допомагають з відео. А поки ми їдемо, я б хотів вас попросити написати промокод на нуль третьому сервері по східній Україні Makrotov. А також скачати ігру можна по ссылці в шапці профілю. Хто не знає, де брати бутилки, а саме більше бутилок в Полтаві. Тут є багато мусорних бачків, де ви зможете знайти бутилки. Нічого собі, що це там з ним робиться таке? В незаконні фізики щось? Після того, як ми позбирали з вами нашу прекрасну подружку, поставили її сушитися, ми вернулися до нашого алкоцех для того, щоб забрати наш готовий алкоголь і поставити нову партію. А перед тим ми закинули наш алкоголь в холодильник, виставили нову партію і пішли мити наші бутилочки, так як в нас все закінчилось.